Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі "Sadokbezmorok". Готую грядку на наступний рік під огірки. На цій грядці чотири роки росла полуниця, тому мені потрібно добре підживити її і покращити стан завдяки мікроорганізмам і органіці. В нагоді мені буде барматуха. Пройшло три доби з моменту, коли я зробила першу барматуху за рецептом пана Дзамбулата та пана Аслана з каналу "Плодородія Землі". На моєму каналі є відео "Барматуха. Частина перша", де я робила барматуху вперше та розповіла трохи про неї. Планую всі грядки з часом поступово проливати барматухою. Відокремлюю гущу від рідини, гущу кладу в одне відро, а рідину в інше. У відрі, де стояла барматуха, залишаю трохи рідини та гущі як закваску на наступну партію. Гущу і рідину буду використовувати для підживлення грядки. Трохи знімаю верхній шар ґрунту на грядці, розкладаю папір, у мене це використані офісні конверти. Папір дуже подобається черв'якам і він трохи утримує вологу, що дуже важливо для гущі від барматухи. Розкладаю гущу по грядці і зверху засипаю ґрунтом, який зняла раніше. Добре проливаю, оскільки бактеріям, що знаходяться в гущі барматухи, потрібна волога, щоб вони почали працювати. Мульчую зверху соломою, проливаю водою. Зверху кладу трохи кінського гною, знову накриваю соломою, проливаю водою і добре проливаю розведеною барматухою в пропорції один до дев'яти. Після косіння газону ще поклала свіжу траву поверх соломи на грядку. Вийшла висока грядка, яка з часом просяде. Сподіваюся, що біологічні процеси активуються. Планую до морозів час від часу проливати грядку барматухою, ще добавлю різної органіки, планую хвою, опад листя. Восени, коли почнуться дощі, пролью метарізином і триходерміном. Вся гуща пішла на грядку, а рідину я розвела один до п'яти і пролила дерева та чагарники. Сподіваюсь показати цю грядку навесні, коли буду садити огірки. Цикл відео про використання барматухи та результати продовжу в наступних частинах. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!